Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо лабораторну роботу дослідження і аналіз впливу режимів виготовлення кондитерського тіста та його складових на реологічні властивості. Мета роботи – дослідження і аналіз властивостей тіста в залежності від різноманітних вихідних факторів. Це рецептура, якість сировини і час перемішування тіста. Більшість харчових продуктів відноситься з точки зору реології до дисперсних систем, які складаються з двох або більше фаз. Структурно-механічні властивості кондитерського тіста, як і будь-якої дисперсної системи, можна, можуть бути оцінені наступними показниками. Напруга зрушення перше, друга середня швидкість деформації зрушення, друга, і третє ефективна в'язкість. Дослідження структурно-механічних властивостей кондитерського тіста виконуємо за допомогою віскозиметра капілярного А К В два. Досліджується тісто на борошні з відомими характеристиками, які визначили в попередніх лабораторних роботах. Це вологість, кількість і якість клейковини, рецептуру, кількість компонентів і тривалість замісу дає викладач. Зовнішній загальний вигляд віскозиметра до вашої уваги. Конструкція віскозиметра вказана в методичних вказівках до лабораторної роботи. Всередині віскозиметра знаходяться пружини, цанга і шток. Також маємо самописець, барабан. Барабан обгорнений бумагою і встановлюємо самописець на швидкість, задану швидкість нуль двісті дев'яносто вісім на десять мінус другий метра на секунду.
Ми заздалегідь підготовили тісто з рецептурою двадцять п'ять грамів муки, су-, е, борошна, двадцять п'ять мілілітрів води, п'ять грамів цукру і десять хвилин перемішували. Тепер це тісто ми заповнюємо вимірювальну камеру з капіляром. Заповнюємо і встановлюємо віскозиметр. Встановили вимірювальну камеру з капіляром, включили віскозиметр і включили самописець. Подождите. Включили віскозиметр. Пружини витискають шток, а в вимірювальній камері тиск, під дією якої тісто витікає через капіляр. Самописець вичерчує криву лінію, криву течії. Коли крива виходить на горизонталь, ми виключаємо самописець, горизонтальна лінія. Виключаємо самописець і виключаємо віскозиметр. Знімаємо папір з барабану, зняли бумагу з барабану і робимо обробку кривої течії.
Крива течії – це залежність пересування штоку H від часу. Через кожні десять міліметрів проводимо горизонталі. Визначаємо точки перетину горизонталі з кривою. І в цих точках визначаємо кут нахилу дотичної до кривої за допомогою прозорого віскозиметра, який входить до комплектації до віскозиметра А К В два. Визнач... Значення кута нахилу дотичної до кривої записуємо в таблицю, а далі проводимо обчислювання і записуємо в таблицю всі розрахунки. Робимо графіки і висновки до реологічних властивостей цукрового і затяжного тіста і характер впливу деяких факторів на них. На цьому лабораторна робота закінчена.